Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Жерсона Родрігеса засудили до тюремного ув'язнення. Хацкевич розповів, чи варто викликати Ярмоленка на Євро 2024. Бражко може перейти в іспанський клуб. Динамо отримає запит щодо гравця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Головний тренер збірної Ісландії Оге Харейде дав свою оцінку матчу з Україною, в якому його команда поступилася 1-2. 70-річний фахівець виділив у складі синьо-жовтих Олександра Зінченка, який сильно вплинув на гру. Також наставник ісландців зазначив, що програти такій команді, як Україна, не так прикро, якби поступитися якомусь іншому. Був хороший перший тайм. Ми виграли 1-0. У нас були шанси забити на початку другого тайму, але українці дуже рано забили нам у другому таймі. Ми намагалися якось втримати результат, опустилися нижче, почали грати ближче до своїх воріт і пропустили вдруге. Але загалом це був непоганий та рівний матч. У другому таймі вийшов Зінченко, який сильно вплинув на гру. Це дуже добрий футболіст з Арсенала. Він дійсно змінив гру команди. Якби ми програли комусь іншому, було б прикріше, і це нормально програти Україні. Ми лише будуємо свою команду. У нас багато нових молодих футболістів. У збірній України також молода команда. І ми маємо на цій основі, як і збірна України, будувати свою команду на майбутнє. Дивитимемося в майбутнє. Наші гравці дуже розчаровані. Усі хочуть виграти, особливо коли грають за національну збірну. Але нам треба розуміти, що ми грали проти сильної команди. Не забувати це і працювати далі, сказав Харейде в коментарі Суспільному. Півзахисник італійського Дженоа та збірної України Руслан Маліновський прокоментував перемогу над Ісландією. Синьо-жовті вибороли путівку на Євро 2024. Маліновський заявив, що підтримка вболівальників допомогла його команді перемогти, повідомляє Трибуна. Руслан Маліновський заявив, що його партнери по команді не сумнівалися, що зможуть завоювати путівку на Євро 2024. Навіть після пропущеного голу збірна України прагнула виправити ситуацію. Футболісти продемонстрували характер і волю до перемоги, що допомогло їм досягти успіху. Був великий тиск на команду, тому що всі говорили, що ми фаворити. Це заважало зосередитися. Усі розуміли, що буде важка гра, розповів Маліновський. Футболіст розповів, що ісландські гравці наприкінці матчу втомилися, їхня оборона почала припускатися помилок, українці почали атакувати та зуміли забити декілька голів.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров оновив свій же рекорд за кількістю вольових перемог на чолі національної команди. Переможний поєдинок проти Ісландії став четвертим, в якому він переміг, поступаючись у рахунку. Раніше синьо-жовті під керівництвом Реброва врятувались у матчах з Північною Македонією, Мальтою та Боснією і Герцеговиною. Нагадаю, 49-річний фахівець очолив збірну України у червні 2023 року. Загалом за його тренерства національна команда провела 10 матчів, в яких здобула 6 перемог, розписала 3 нічиї і зазнала одної поразки. Півзахисник збірної України Володимир Бражко викликав інтерес декількох європейських команд. Нова зірка «Динамо» стане трансферною метою одного з грандів наприкінці цього сезону. На Бражка звернули увагу після вдалих матчів гравця цього сезону, повідомляє Діаріо Ас. Володимир Бражко буквально увірвався у великий футбол цього сезону. Молодий 22-річний півзахисник став основним гравцем «Динамо» після того, як Сергій Сидорчук пішов зі столичного клубу. Тиждень тому Бражко дебютував у збірній України. Сергію Реброву знадобився опорний півзахисник через травму Тараса Степаненка. За інформацією іспанських журналістів, на гравця «Динамо» претендує мадридський «Атлетіко». Головний тренер іспанської команди Дієго Сімеоне зацікавився молодим фактурним футболістом, який вміє підключатися до атак. Контракт Бражка з «Динамо» діє до літа 2028 року. «Атлетіко» може зробити запит про трансфер Володимира незадовго до кінця весни. У сезоні 2023-2024 Бражко зіграв за «Динамо» 18 матчів у всіх турнірах. Півзахисник забив 3 голи та зробив одну результативну передачу. Шановні друзі, будьте завжди в курсі останніх трансферів та новин з футболу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для щоденних оновлень. Поспішайте, посилання в описі. Півзахисник «Динамо» Жерсон Родрігес, який зараз на правах оренди виступає за братиславський «Слован», засуджений до тюремного ув'язнення. Про це повідомляє RTL сьогодні. За інформацією джерела, Родрігес засуджений до 18 місяців в'язниці з випробувальним терміном за домашнє насильство кількох людей. Випробувальний термін становить 5 років. Також футболіст має виплатити штраф у 1500 євро. Ще 2430 євро Родрігес має виплатити колишній дівчині. Крім того, Родрігеса зобов'язали пройти курси терапії з управління гнівом. У люксембуржця, який був відсутній на засіданні суду, є 40 днів на подання апеляції. Нагадаю, угода Родрігеса з «Динамо» розрахована до 30 червня 2025 року.
Колишній головний тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич розповів, чи варто збірній України викликати Андрія Ярмоленка для участі на Євро 2024. Рішення має ухвалити тренерський штаб. Є хороший приклад Костакурти, якому було під 40 років, але він був лідером Мілана в роздягальні. Досвід Ярмоленка і його футбольний інтелект на Євро завжди знадобляться. Я сподіваюся, що він підійде до чемпіонату Європи повністю готовим у функціональному плані. Можна навіть не грати, але бути лідером у команді. Я бажаю Андрію якнайшвидшого відновлення, і щоб він був лідером і на полі, і в роздягальні. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!